Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Ви, напевне, звернули увагу, що в історії творіння, записаній у перших двох розділах книги «Буття», Бог захоплюється всім створеним і називає його добрим. Тільки один раз Бог сказав «недобре». Це було пов'язано зі самотністю Адама. Щоби вирішити проблему, Бог створив йому супутницю життя Єву. Бог знав, що після виникнення гріха самотній людині або ізольованій групі людей важко буде зберігати віру в Бога у гріховному оточенні. Тому він заснував церкву, зібрання людей, які розділяли спільні вірування, ідеали і критерії, об'єднувалися разом, формуючи одне ціле. Церква – це школа, школа виховання, яка об'єднує тих, хто хоче знайти надію і підбадьорення, а також привести інших людей до Христа. Колишній американський президент Теодор Рузвельт навів 10 причин, чому потрібно ходити до церкви. Одна з них підкреслює: суспільство без церкви, де люди закинули, висміяли і проігнорували свої духовні потреби, приречене на крах. Цей факт був драматично і наочно підтверджений у минулому під час комуністичного режиму. Зверніть увагу на слова з послання до євреїв. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Коли людина починає вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя, вона стає частинкою тіла Христового. Для належного функціонування тіла, цебто церкви, всі його члени мають бути справними. Також і християнин ніколи не зможе досягти повної духовної зрілості без допомоги і підтримки інших віруючих. Із цих причин відвідування церкви, участь у служінні мають стати регулярними у нашому житті. Хто повірив у Христа, має мати бажання поклонятися Богові, вивчати Його Слово та підтримувати дружні стосунки з іншими віруючими.
Відвідування церкви посилює наше почуття відповідальності перед іншими людьми. Багато хто стверджує, що людина так само може поклонятися Творцю в гаю, біля струмка або вдома, як і в церкві. Чи може людина відчувати почуття сама до себе і одружуватися на собі самій? Бог створив нас соціальними істотами з потребою разом поклонятися Йому, подібно до того, як ми робимо разом все інше. Давайте подякуємо Богові в молитві за особливу перевагу щотижня зустрічатися з Ним у церкві. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу. Ти створив нас соціальними людьми, адже ми маємо справді потребу в спілкуванні. Допоможи нам цінувати цим часом спілкування, відвідувати богослужіння, підтримувати один одного на духовній дорозі слідування за Тобою. Благослови наших телеглядачів, даруй, Господи, і їм щирого бажання відвідувати богослужіння в церкві. І допоможи, Господи, щоб ці зустрічі приносили славу Твому святому імені, а нам підбадьорення. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Христос пролив свою кров, щоб я і ви мали вічне життя. Прийміть же цей дар з вдячністю та покорою. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Наші контакти можете побачити на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!